Дебют цього могутнього персонажа у кіновсесвіті Марвел уже не за горами. Вартовий у двохтисячних був хитрою обманкою для читачів, нібито він загублений герой золотого віку коміксів. Навіть Стен Лі підігравав, мовляв, ще тоді ним та вигаданим художником був створений Вартовий, але згодом був забутий. Як і у коміксному каноні, пам'ять і всі згадки про нього були стерті. Але він повернувся. Бунт у супертюрмі Рафт. А Мет Мердок без костюму із Фогі Нельсоном. Містере Рейнольдс, потрібна ваша допомога, будь ласка. Прошу, забираємося, поки що жахливе не... Сиди там! Містер Рейнольдс, я Франклін Нельсон. Ми з партнером Метом Мердоком тут по проханню Ріда Річардса. Ми в курсі, що ви самі попросили вас замкнути. І ми тут, аби допомогти вам розібрати, що сталося. Але зараз нам необхідна ваша допомога. Мої друзі дивовижні люди. Будь ласка, прошу вас, Роберте, допоможіть моїм друзям.